Привіт, друзі! Українці завжди були згуртованим народом, принаймні в критичних ситуаціях. Всі ми пам'ятаємо, як, згуртувавшись за кілька днів, організували майдан, коли наші інтереси не приймались до уваги. Проте залишається загадкою, що саме нас згуртовує. Напевно, лише українська земля. Оскільки з огляду на інформацію в мережі, як тільки українці виїжджають за кордон, вони вже шукають у співвітчизниках ворога. Що саме я маю на увазі? Погляньмо на публікацію в Facebook в групі «Відгуки працівників. Чорний список роботодавців». До речі, підпишіться на дану групу, щоб ви могли перевірити будь-якого роботодавця або почути відгуки про роботу від інших працівників. Посилання в описі під відео. Публікація, яка викликала ажіотаж у учасників. Зміст публікації доволі прозаїчний. Працюючи з українцями на заводі ел джі в Млаві, зрозумів, що українці більш вороги один одному, ніж поляки. Слова, які засмучують змістом. Під цією публікацією вже облаштувалась власна соціальна мережа, в якій чимало охочих поспілкуватись. І відповіді на цей пост також не залишають осторонь. Ось декілька з них. Вірно сказано, з чужим ліпше знайти спільну мову. Українці як собаки, знаю, проходила. Це перша річ, яку ти розумієш по приїзду до Польщі. Нам ще багато чому треба навчитись у поляків. Так і є, допоміг українцю, а мені потім українець каже, нащо ти йому допоміг, тобі ж ніхто не допомагав. Самий страшний ворог українців за кордоном – це українці. Як не прикро, але правда, наші люди за кордоном такі. Поляк руку подасть, а українець втопить. Ні, то така атмосфера на концтаборах праці, так званий обозач, де люди б'ються за краще місце під сонцем, за надгодини і тому подібне. А можна ж бути просто людиною. Що ж, друзі, як бачимо, з виїздом за кордон наша рідна земля вже не згуртовує нас, і ми дійсно піклуємось виключно про наші інтереси. Проте, куди дівається наша людяність? Напевно, коли українці виходять із зони комфорту, тобто їдуть до іншої країни і ще не зовсім мімікрують до нового оточення, меркантильність бере гору над співчуттям в нашому менталітеті. Мова зараз навіть не про відмову в допомозі, можна ж хоча б не ставити палиці в колеса співвітчизникам. Знову повертаємось до поняття «рука руку миє». Так ось, друзі, не варто бути ворогом для свого ближнього, адже невідомо, коли саме ви потребуватимете саме його допомоги. Залишайтесь людьми незалежно від місця вашого перебування, і тоді до вас будуть ставитись гідно. Що ж, друзі, ми поділилися з вами болючою темою. Свою думку з цього приводу лишайте в коментарях. А щоб не пропустити нічого важливого, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.